25-річна киянка Ганна рік тому придбала однокімнатну квартиру в новобудові. Площа її нової оселі невелика. Приміром, розмір кухні складає 12 квадратних метрів. Був ще й балкон у 9 квадратних метрів. Але дівчина вирішила поєднати його з кухнею, щоб за рахунок балкону збільшити квадратуру жилої площі.
Поскольку я работаю из дому, я много провожу времени вся в квартире, мне хотелось иметь комфортное место для работы и для отдыха.
Для цього Ганна найняла будівельників, які за декілька тижнів зробили перепланування.
Объединив балкон с кухней, у меня получилась зона для гостей, рабочая зона, прекрасный вид из окна и общее впечатление, что квартира большая.
За законом перепланування житла не потребує спеціальних дозволів від БТІ, кажуть експерти. Але у тому випадку, якщо таке перепланування не зачіпає головних стін або інженерних систем загального користування. Поєднання балкону з кухнею або кімнатою – непроста і довготривала процедура, розповідають будівельники. Спочатку треба демонтувати підвіконня, яке розділяє балкон з жилою зоною.
Убрать сам этот вот парапетик. Все это надо аккуратно заштукатурить, то есть, чтобы все было гладко. Поверхность, пол был гладкий, стены были гладкие.
Далі слід утеплити стіни і підлогу балкону. Для утеплення підлоги експерти радять використовувати техноплекс – матеріал, який виготовляють з пінопласту.
Он такой плотный, то есть, когда будешь на него наступать, не оставит за собой следа. То есть он не прогнется, не поломается, он очень устойчивый к нагрузкам. Можно сверху потом линолеум ложить, ламинат, плитку.
Стіни балкону будівельники радять утеплювати пінополістиролом. Його також виготовляють з тієї ж гранули, що й пінопласт.
Для того, чтобы его прикрепить к стене, можно использовать сухие смеси.
Після монтажу матеріалу для утеплення проводяться фінальні роботи.
Поверхность можно обработать штукатуркой, загладить, выровнять, а потом можно обои нанести, можно водоэмульсионкой фон сделать, можно жидкие обои нанести.
Матеріали для утеплення підлоги і стін стандартного балкону розміром у 6 квадратних метрів обійдуться у 2-3 тисячі гривень. Це з урахуванням вартості спеціального клею для теплоізоляційного матеріалу. Робота будівельників над демонтуванням підвіконня, утепленням балкону та внутрішньою обробкою коштує від 300 гривень за 1 квадратний метр.